Всім гарної кави. В общем, тільки що я вирішив покататись по місту і вирішив заїхати, взяти, взяти кави. Під'їхав до кав'ярні, запаркувався, пішов, дивлюся, стоїть огірок і поліцай. Ну, ТЦКшник. І думаю, ну блін, я ж Джанго освобожденний. Е, чого мені боятися? Е, я якраз йду до цієї кав'ярні, і вони підходять. І ваші оці документи, всяка ця байда, чи стоїте на цьому обліку. Я кажу, я це все пройшов, е, у мене є листочок, вольна я. Показую їм, ну я так поняв, він не особо вміє читати. Ну, тобто він не міг знайти, де там написано, що я, коротше, Джанго освобожденний. Я йому показав пальчиком на печать. Він, типа, прочитав і сказав, хорошо, можеш бути вільний. Вільний, сука, будеш ти. І що за панібратство? Ну, ти ж, але кого туди набирають, такі і спілкуються. Ну, не суть. Короче, я замовляю каву, американо, без молока, без цукру, все як має бути, дівчинка його робить. Я залипаю в телефоні. Е, ну так, е, на периферії дивлюся, вони там стоять, щось там з собою спілкуються, я навіть не вникав. Вона тільки ставить, бачу, вони вже йдуть, вона ставить каву, він бере, блядь, цю каву і пиздує. Мент до нього, ну зачем? А то було наше, ой, було ваше, стало наше. І пішов собі. Та дівчинка в шоці, я в шоці, блядь. Ну, а, а що йому казати? Ну, це ж нова власть, блядь. Коротше, вона до мене каже, я вам зроблю за наш рахунок. Я кажу, ну, добре. Ну, та я щось даже, я би і заплатив, ну, раз предлагають. Ну, хорошо, роби. Зробила каву, і я кажу, а це у вас часто так? Вона каже, ні, це я сама в шоці, це перший раз таке. Ну, чуваки, нахуй, ну, ви, блядь, реально не понімаєте, що коли бусифіковані хлопці вернуться, а вони вернуться, блядь, ну, ви ж, сука, главні герої будете на цьому сафарі. Блядь, віти вернуться хлопці, які знають тактику. Блядь, вони вміють користуватися зброєю. А що вмієте ви? Блядь, ну що ви вмієте? У вас ні тактики, ні хуя, ні знань. Блядь, вам не страшно? Ну, серйозно, ви вже, блядь, так себе дискримінували, що це просто, блядь, сука, край. Ну, в людей вже, блядь, ніхуя не хватає злості на вас. Блядь, бійтесь Бога, бійтесь тих хлопців, бо буде біда.